Доброго дня, мене звати Євген і ви на каналі BestDom. Сьогодні ми розглянемо з вами таке питання, як вибрати покрівлю для заміського приватного будинку. Тому що саме від цього вибору буде залежати комфорт, довговічність, а також енергоефективність вашого будинку. Наші клієнти часто задають нам питання, що краще, металочерепиця чи фальц? Чи слід обирати бітумну черепицю? Що довговічніше, керамічна черепиця або мембрани? На всі ці питання ми відповімо. Ми розглянемо всі плюси і мінуси кожного з цих варіантів. Ну і як завжди, перш ніж ми почнемо, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі і, звичайно, дивіться це відео до кінця. Ну що, підписалися? Ну тоді розпочинаємо. Спочатку давайте розберемося з вами з основними поняттями, що таке дах, а що таке покрівля. Тому що часто дах називають покрівлею, а це невірно. Дах – це верхня конструкція будинку, саме конструкція, яка включає в себе декілька елементів – балки, крокви і покриття. А покрівля – це зовнішній шар, це верхня частина даху, яка безпосередньо контактує з зовнішнім середовищем та захищає ваш будинок від опадів, сонцю та вітру. Вибір покрівлі для вашого будинку напряму залежить від конструкції даху. Дахи бувають пласкі та скатні. Тож спочатку давайте поговоримо з вами про пласкі дахи. Існує три види покрівельних матеріалів для пласких дахів. Перше – це рулонні бітумні матеріали, а саме єврорубероїд. Друге – це напилювальні гідроізоляційні покриття. І третє – полімерні мембрани. Рубероїди рідко використовуються в заміських приватних будинках, а <clears throat> напилювальні гідроізоляційні, ми з ними не працюємо, тому що вони не дуже підходять для нашого клімату. Тому ж сьогодні давайте розглянемо з вами полімерні мембрани. І почнемо ми з ПВХ-мембрани. Це, мабуть, найкращий вибір для пласких дахів. Вона легка, гнучка, стійка до ультрафіолету і хімічних впливів, не потребує частого ремонту, а найголовніше, не пропускає воду навіть у стиках. Виробники заявляють про термін слугування такої мембрани до 30 років, і вона не буде втрачати своїх властивостей. Але є в неї і мінуси. По-перше, вона не така еластична, як ЕПДМ-мембрана, яку ми розглянемо пізніше. Також вона чутлива до механічних пошкоджень і вимагає кваліфікованого монтажу, від якого залежить її довговічність та міцність. Альтернативою ПВХ є ЕПДМ-мембрана. Вона виготовляється з синтетичного каучуку і має деякі переваги. По-перше, у неї найбільший термін служби серед усіх мембран. По-друге, вона має меншу кількість швів завдяки великому розміру рулонів. По-третє, витримує температурні коливання і має простий монтаж без спеціального додаткового обладнання. Також в неї є і мінуси. Мінус, ну, в порівнянні з ПВХ-мембраною у неї слабкіші шви, бо вони склеюються, а не зварюються. І також у такої мембрани важкий ремонт. Для ремонту знадобляться спеціальні клеї та стрічки. Для скатних дахів є дещо більше матеріалів, але ми з вами розглянемо найактуальніші. Металочерепиця – це матеріал із профільованого сталевого, мідного або алюмінієвого листа, який покритий захисними та декоративними шарами. Існує товщина від 0,3 до 0,6 мм. Різниця між ними в термінах служби і може сягати декількох десятків років. Ми рекомендуємо для приватних заміських будинків товщину не менше 0,5 мм. На сьогодні металочерепиця – це найпоширеніший матеріал для покрівлі. Які ж переваги в неї є? Ну, по-перше, вона легка і не створює додаткового навантаження на ваш будинок. По-друге, листи мають великий формат, і це дозволяє накрити дах дуже швидко, без великої кількості стиків. Металочерепиця довговічна і може слугувати до 50 років, але це стосується товщини 0,5 мм, тому що є пряма залежність. Чим менше товщина, тим менше строк служби. Також металочерепиця стійка до погодних умов, має доступну ціну як самого матеріалу, так і роботи з цим матеріалом. А також на ринку є велика кількість покриттів та кольорів, що дозволяє підібрати металочерепицю для будь-якого дизайну. Але існують і мінуси. Найголовніший, мабуть, найголовніший мінус металочерепиці – вона шумна. Без додаткової шумоізоляції під час дощу чи граду в вашому будинку буде дуже голосно. А на терасі позбутися цього шуму буде майже неможливо. Другий недолік – це конденсат. При Перепаді температур з внутрішньої сторони черепиці, металочерепиці може з'являтися конденсат. Тому буде потрібна пароізоляція, а також вентильований підпокрівельний простір. Також мінусом може стати корозія. Якщо верхній шар металочерепиці пошкоджений, то може з'явитися іржа. І мінусом може стати велика кількість відходів при монтажі складних типів даху. Але це можна виправити, якщо використовувати листи меншої форми. Фальц – це металеві листи, які з'єднуються між собою спеціальним загином, фальцом, за допомогою спеціального інструменту, такого як фальцезакатка. Така технологія забезпечує максимальну герметичність та надійність конструкції. Які ж переваги у фальца? Як ми вже казали, це максимальна герметичність. Він не протікає навіть при дуже сильних зливах. По-друге, довгий термін служби, може слугувати до 50 років. Також він сучасно і привабливо виглядає і стійкий до температурних коливань. Але у фальца є і недоліки, оскільки цей металевий матеріал, то він достатньо шумний, тому буде потрібна додаткова шумоізоляція. Але найголовніший, мабуть, найголовніший недолік – це дорогий монтаж. Сам матеріал може коштувати не набагато дорожче, ніж металочерепиця, але монтаж в рази дорожчий, тому що це кропітка ручна робота, і від кваліфікації майстрів буде залежати надійність і довговічність цього матеріалу. Але є альтернатива. Це спрощений варіант традиційного фальцу – клік-фальц. Він не потребує спеціальних додаткових інструментів для з'єднання листів. Там листи з'єднуються, скріплюються за допомогою спеціального замка. Ну, він коштує дешевше і укладається швидше. Але теж має недоліки. У нього недостатня герметичність, і він може не витримувати екстремальні погодні умови, наприклад, дуже сильний вітер. Бітумна черепиця, або ще як її називають м'яка черепиця, виготовляється зі склополотна, просоченого модифікованим бітумом і вкрите кам'яною посипкою. Ця черепиця виглядає як килим, але без об'єму. Комусь це може подобатись, комусь ні. Про смаки сперечатися ми не будемо. А що стосується монтажу, вона потребує, щоб дах мав суцільний настил, яким може слугувати лист ОСБ або фанера. Що стосується плюсів бітумної черепиці, на відміну від металевих покрівель, вона безшумна, легка, герметична, Витримує дуже сильний вітер. На такій покрівлі не з'являється конденсат, тому її можна класти на холодне горище без плівки гідроізоляції. І також вона легко ремонтується. Тобто при пошкодженні можна замінити окремий елемент, не демонтуючи при цьому всю покрівлю. Що стосується мінусів, бітумну черепицю можна укладати тільки в теплі пору року, тому що при низьких температурах вона може стати крихкою і зламатися. Також в порівнянні з металевими покрівельними матеріалами бітумна черепиця в спеку дуже сильно нагрівається. І ще один недолік, оскільки вона потребує суцільної обрешітки, це збільшує витрати на монтаж. Ну і ще один мінус, якщо ваша північна сторона вашого будинку розташована біля лісу, на бітумній черепиці може з'являтися мох. І це потребує додаткового догляду в порівнянні з іншими покрівельними матеріалами. Ну і наостанок розглянемо з вами топові покрівельні матеріали. Це керамічна та цементно-піщана черепиці. Вони відносяться до натуральних покрівельних матеріалів та забезпечують довговічність, надійність та естетичний вигляд вашого даху. Але між ними є деякі відмінності. Керамічна черепиця виготовляється з натуральної глини, яка опалюється при високих температурах. Буває без покриття, глазурована або ангобована для захисту від вологи та моху. Наприклад, в таких південних країнах, як Італія, Іспанія, це є основним покрівельним матеріалом. Основні переваги такої черепиці – це довговічність. Вона може слугувати більш ніж 100 років. Вона стійка до морозу, ультрафіолету, має привабливий естетичний вигляд та не шумить під час опадів. Але керамічна черепиця – це дороге задоволення. Матеріал коштує в рази дорожче, ніж інші. Робота також потребує кваліфікованих майстрів, яких не так багато, і їх робота коштує недешево. Ну і ще один недолік, що черепиця вона важка, тому будинок повинен мати міцну кроквяну систему. Цементно-піщана черепиця виготовляється із суміші цементу, піску, води та натуральних пігментів. І виглядає вона так само, як і керамічна черепиця. Має практично ті ж самі властивості, але строк служби в неї трохи менше, до 70 років. Із недоліків можна сказати, що через те, що в неї присутні натуральні пігменти, з часом вони можуть втратити колір, тобто вигоріти. Тож давайте підіб'ємо підсумки. Якщо хочете зекономити, обирайте металочерепицю. Якщо хочете щось сучасне і стильне, то це фальц або клік-фальц. Якщо бажаєте тиші, то це бітумна черепиця. Ну а якщо щось таке на віки, то це керамічна черепиця.
На цьому в мене все. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, пишіть у коментарях, якій покрівлі ви надаєте перевагу. І, звичайно ж, будуйте будинки своєї мрії з компанією BestDom.